Дня, ви на каналі Святого Пантелеймона. І сьогодні надзвичайно цікава тема: як розчинити холестеринові камені. Які є камені в жовчного міхура? Це є холестеринові, переважно найбільша кількість, і білірубінові камені. Щоб розчинити холестеринові камені, часто використовують урсохол, урсофальк, препарат налідоксової кислоти. Якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, виразки шлунка, дванадцятипалої кишки, гострі гастрити, ці препарати протипоказані. Їх приймають, урсохол, урсофальк приймають часто дві капсули на ніч протягом 3, 4, 5 місяців до 1 року, для того, щоб розчинити каміння. Якщо ці препарати не можна приймати, значить, не залишається альтернативи. А вона все ж таки є. Це є фермент ліпаза. Використовують і розраховують на масу тіла. Це є фермент, який розчиняє жири. Його призначають переважно зранку.